В цьому відео розкажу про субособистості. Одразу перейдемо до розгляду питання по суті. Так от, уявіть, що ваше «я» складається з частинок. І кожна така частинка вашого «я», до прикладу, виконує певну функцію, і її також можна назвати навіть певним ім'ям. До прикладу, якась частина вашого «я» є творчою, такий от собі креативщик. Далі, якась частина вашого «я» може бути лінивою, і ви його називаєте лінивець. Ну, у кожного може бути своя назва і своє найменування цієї частини. В кожного, зверніть увагу, це своя назва. Тому я тільки до прикладу вам розповідаю, щоб ви більш краще зрозуміли суть підходу. Може бути у вас особистості дорослий, дитина. Я думаю, ви читали книгу Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Також це можуть бути субособистості, такі як водій, мама, тато, дочка, син, менеджер, якщо ви ним працюєте, або у вас є така частина, вона виросла у вас, і така от ідентичність, іншими словами, частка вашого «я» під назвою менеджер може бути у вас також. І у когось це декілька тільки субособистостей, а хтось містить їх таку от чималу гвардію. У кожного це по-своєму. І тут варто розуміти наступні такі моменти. Кожна субособистість має певну функцію, тобто певний напрямок роботи, за який вона відповідає. До прикладу, якась субособистість у вас відповідає за розваги, якась відповідає за роботу, якась відповідає за те, щоб приготувати обід. Можливо, повар, кухар, мама чи ще якось так. Повторюсь, що назви у кожного свої. Субособистості – це як відбитки пальців.
Хоча, гіпотетично, вони можуть і повторюватись, але у кожної людини буде свій, свій зміст вкладатись. Ну, до прикладу, якщо у вас є субособистість мама, то ви будете, скоріш за все, інші функції вкладати в це слово, ніж хтось із ваших знайомих. Тобто функціональні обов'язки мами, скоріш за все, у кожної людини, не скоріш за все, а так воно і є, відрізняються. Це такий от перший аспект, який необхідно запам'ятати і врахувати, що субособистості, вони виконують певну функцію. І таким чином сприяють тому, що ми, як людина, соціалізуємось у певних ситуаціях. Допомагають нам ці субособистості пристосуватися до певних таких от моментів у світі зовнішньому. І зверніть увагу, що субособистості можуть мати певну таку от базову емоцію. Скоріш за все, та субособистість, яка відповідає за відпочинок, має якусь таку от емоцію, певний такий вайб, драйв відповідний. Той, хто відповідає за необхідність активно попрацювати, скоріш за все, також має певний вайб, певну таку от емоцію, певний ритм, певна музика, можливо, тій чи іншій субособистості притаманна, або та чи інша особистість, скоріш за все, любить різні мелодії. Можливо, той, хто у вас відповідає за роботу, такий от трудоголік, йому подобається такий от марш козацький. А той, хто відповідає за можливість полінуватися, такий от лінивець, можливо, він слухає щось таке, ну, як ви розумієте, на чилі. Можливо, це класична музика, можливо, якась мелодія медитативна, але я думаю, суть ви зрозуміли, що є базова, скоріш за все, емоція у тієї чи іншої субособистості, відповідний ритм, до якого ця субособистість існує і живе. І дуже цікаво це, яким же ж чином ці субособистості спілкуються між собою. Повторюсь, що все це відбувається у нашій голові. Так от, ці субособистості можуть сперечатися одна з одною. Уявіть, що у вас такий от табір голосів, які допомагають або, можливо, не завжди допомагають прийняти рішення. От ви надумали купити житло. І хтось із ваших субособистостей спрямовує ваше натхнення на необхідність укласти угоду. Але є й ті, хто проти цього, є ті, хто не визначився. І вони своїми голосами забивають ваш цей ментальний світ, створюють постійно таку от жувальну гумку, постійні думки, рефлексії в вашій голові, і ви не можете визначитись. І хтось закликає такого от деспота, який скаже: все, всім ша, всі мовчить, буде ось так. Всі поховались десь там по куткам, і ви приймаєте рішення, бо ваша субособистість, яка бере верх, переконала всіх інших не висловлювати свою позицію, і ви приймаєте рішення. Одначе в подальшому, можливо, ці субособистості, які не реалізували свої бажання, вийдуть із вашого підсвідомого і будуть вам що робити? Задавати запитання, а навіщо ми купили цей будинок, а можливо, ми поспішили, а у нас немає грошей, навіщо ми брали в борг і так далі, і тому подібне. Можливо, ви траплялись із випадками, коли навіть ви купували щось таке, бо прийшли, побачили в магазині якусь річ, якась ваша субособистість відповідальна за моду чи за знижки сказала: давай бігом, да, купуй, купили, але не звернули увагу на комунікацію з іншими субособистостями. Прийшовши додому, інші субособистості розпочали задавати раціональні запитання. А можливо, це дорого, а давай подивимось в інтернеті, ну і так далі, тому подібне. Чому така ціна? І ви вже тоді гадаєте: ех, навіщо я слухав свій цей голос, тільки витратив гроші. До чого я веду? Якщо ми оптимально налагодимо діалог між нашими субособистостями, то, значить, ми в своєму тілі, в своєму житті, в своїх комунікаціях з іншими будемо діяти максимально ефективно. Бо у нас не буде оцієї ось жувальної гумки, а чи необхідно було щось зробити, можливо, варто було б утриматись або вчинити щось інакше.
І яка у нас форма державного правління? Як взагалі ми, ну, умовно, в нашого внутрішнього світу, нашої держави такої в голові, як ми приймаємо рішення у своєму, своєму такому суспільстві, у своїй державі? Голосуванням, коли всі повинні бути по черзі вислухані, навіть побічно дотичні до ситуації, яка пов'язана з придбанням житла. Тобто всіх опитали, всі виразились, можливо, проголосували і тоді тільки прийняли рішення. Чи, можливо, є хтось у вашій голові із субособистостей, хто має право голосу не в однині, а, до прикладу, два голоси, три. Бо, до прикладу, ця субособистість відповідає за щось таке комерційне, за отримання доходу. Вона більш кваліфікована, ніж та, яка відповідає за відпочинок. Одначе й та, яка відповідає за відпочинок, нам цікава, бо вона раціональне зерно може привнести наступного толку. І вам підкаже, що дивись, тепер нам буде працювати необхідно більше, ми не будемо відпочивати, а відсутність відпочинку позначиться на здоров'ї. Менше здоров'я, менше доходу. Менше доходу, значить, доведеться ночувати із пошкодженим здоров'ям у лікарні, а не в об'єкті покупки. А значить, необхідно було послухати не лише того комерційного директора у вашій голові, а і того, хто відповідає за відпочинок, за ваш санаторій. Санаторій як субособистість. Тому варто подумати, а як же ж організувати взаємодію всіх ваших голосів, який повинен бути ритм, вайб комунікацій, яка послідовність отримання зворотнього зв'язку від тієї чи іншої особистості. Бо можна задати запитання щодо покупки субособистості, яка відповідає за критику, такий критик внутрішній, можна поставити йому запитання першому, а потім оптимісту. А можливо навпаки, ви ж розумієте, що оптиміст після критики, ну, буде так собі відповідати. Можливо, варто поміняти їх місцями і спочатку вислухати оптиміста, потім дати критику слово, потім реалісту, потім вашому там ментальному математику, бухгалтеру, аудитору.
Ну і так далі, тому подібне. Я думаю, що сам смисл ви зрозуміли. Можливо, декілька разів потрібно по колу прогнати це запитання, і потім, коли всі субособистості погодяться на те, що рішення ось таке правильне, загалом воно буде вірне. Чому? Та тому, що після цієї угоди, незалежно від того, відбудеться вона чи не відбудеться, у вас не буде оцього ось внутрішнього зайвого діалогу постфактум. Ментальної гумки не буде. А значить, ви, як людина розумна, вже здогадуєтесь, до чого я веду. До того, що потрібно завчасно вибудувати таку систему прийняття рішень вашими субособистостями, щоб вони всі працювали на вас, бо вони всі за вас. Це один з наріжних таких постулатів. Кожна субособистість, вона позитивна, навіть та, яка ниє, та, яка ні чорта не хоче робити. Просто вона таким чином береже, що, скоріш за все, вашу енергію. Каже, понию, скажу, що там лінь, там погано і так далі, і береже вашу енергію, щоб ви там не згоріли на роботі. Просто вона, можливо, не таким чином доносить, який би вам хотілося, цю свою основну думку. І, повторюсь, можна було б зробити такий мікс, такий парламент, таку нараду, чи, можливо, таку деспотію чи анархію у вашому внутрішньому світі, яка була б комфортна всім вашим субособистостям і, врешті-решт, вам. Для цього багато людей наймають коучів. До прикладу, до мене звертаються із такими запитаннями, і ми досліджуємо внутрішній світ людини, як у неї все влаштовано, хто в її системі головний, яка субособистість виконує ту чи іншу функцію, яку базову емоцію вона має. Більше того, ми досліджуємо, яких субособистостей немає у людини. Нам потрібно її виростити. Ну, був у мене такий клієнт, якого підвищили до директора департаменту. Але субособистості директора департаменту у нього не було. Була тільки субособистість підлеглий. І тепер йому необхідно було виростити, народити в себе у внутрішньому світі оцю ось маленьку таку, на перший погляд, субособистість директор департаменту. Нам необхідно було це зробити швидко, виростити його. Це ось такий образ внутрішній. Для того, щоб ця людина, цей мій клієнт по коучингу, міг спокійно давати вказівки своїм підлеглим. Бо інакше, якщо він буде давати вказівки своїм підлеглим Але з ідентичності підлеглий, тобто підлеглий дає вказівки підлеглим, раб дає вказівки рабу. Ну, таке собі. Або невмілий дає вказівки, як правильно, невмілим. Ну, якщо людина себе так ідентифікує. Не зовсім це буде отак от виходити комфортно. Тому наша задача полягала в тому, щоб виховати, виплекати оцю ось ідентичність директора департаменту, і тоді він міг розмірено, як ви розумієте, в нього тоді змінюється постава, голос, з'являються зовсім інші невербальні характеристики в його рухах, в його поставі. Він ідентифікує себе із директором, і тоді його вказівки сприймаються більш так природньо підлеглими. Звичайно, що можна ще навчитися передавати кермо управління в тій чи іншій ситуації різним субособистостям. Тобто бути директором вдома, коли ви приходите, в колі сім'ї, ну, скоріш за все, недоцільно. І тому це ще один з аспектів, який ми опрацьовуємо в коучингу. Це вибираємо оптимальні ідентичності, які повинні в ряді випадків відходити на другий план. Тобто директор, власник компанії в ситуації святкування дня народження своєї дитини повинен піти на вихідний, принаймні на декілька годин. Бо інакше він буде давати вказівки на цьому такому сімейному святі, і, скоріш за все, це може бути не так корисно. І аналогічно маленька дівчинка, дочка, може бути сорок років дочці, маленькій дівчинці, але коли вона вдома, ця ідентичність не потрібна і буде зайвою, коли приходить жінка на роботу, де вона виконує владні функції. Тобто вона не зможе давати вказівки своїм підлеглим, асоціюючись із такою от невеличкою дівчинкою, із дочкою. Тому ще один із навиків – це навик переключатися з однієї субособистості в іншу. І якщо вам цікаво, то ви можете також звернутися до мене, і ми з вами дослідимо, а як же ж внутрішній світ влаштований у вас, які оптимальні варіанти побудувати його саме під ваш існуючий досвід, під ваші навички, переконання, вміння, що необхідно виростити і що зробити із тими субособистостями, які, можливо, вам уже зайві. Теж приклад наведу.
Найманий працівник вирішив створити бізнес. І вже ідентичність найманого працівника не потрібна йому. Тобто потрібно відправити, ну, якщо так метафорично сказати, у відпустку чи на пенсію, можливо, цього найманого працівника і, як ви вже здогадалися, виростити або передати кермо субособистості власник бізнесу. Буває, що деякі субособистості, вони приходять з часом. Ну, коли людина, так умовно, виходить на пенсію або досягає певного такого віку, там, то в неї ці ось суб-, субособистості, хочемо ми це чи не хочемо, ми повинні прийти. Пов'язано це з гормональними змінами і так далі, тому подібне. І дехто, ну, ніяк не може з цим змиритися. В ряді випадків ці субособистості, можливо, приходять раніше, ніж хотілося б. До прикладу, субособистість дідусь чи бабуся. От не було в людини, а тут народилися онуки, і як реагувати на це? Чи запускати цю субособистість у внутрішній світ, чи не запускати? І як так зробити, щоб інші субособистості сприймали її адекватно? Коротше кажучи, це така от ціла пригода. І ви можете приєднатися до неї, зв'язавшись зі мною. Я вам покажу, проведу вас за руку, покажу під новим кутом, під новою точкою зору ваш внутрішній світ, про який ви знаєте уже багато чого, але можете дізнатися ще більше. І тоді ви станете ефективніше, цілеспрямованіше, драйвовіше, можливо, простіше. Коротше кажучи, ви можете вибрати, ви можете вибирати, яким бути. У вас буде алгоритм. Алгоритм того, як працює ваш внутрішній світ. І тоді ви зможете або досягати якихось цілей, або реалізовувати свої таланти так, як це задумано природою.